З першого травня великі зміни для водіїв. Спирт в авто і смарагдові світлофори. Українських водіїв чекає подвійна трансформація. Уже з першого травня змінюється формат пального, тепер воно обов'язково міститиме біоетанол. І водночас вступає в силу новий стандарт для світлофорів з таймерами, новими стрілками і смарагдовим сигналом замість звичного зеленого. Бензин із спиртом. Чому тепер так? Всі бензини з октановим числом до дев'яноста восьми тепер обов'язково міститимуть п'ять відсотків біоетанолу. Це зневоднений етиловий спирт, отриманий з зернових, буряка чи кукурудзи. Таку норму вже давно застосовують у Європейському Союзі, де у пальному може бути до десяти відсотків спирту. Навіщо це потрібно? Це крок до енергетичної незалежності, менше залежності від нафти. Це екологія, менше викидів, більше зеленого пального. Це підтримка економіки, аграрії зможуть постачати сировину для спиртового виробництва всередині країни. Чи не зашкодить авто? Якщо ваш автомобіль після двохтисячного року, усе буде добре. Двигуни вже адаптовані до біоетанолу. Проблеми можуть виникати лише зі старими авто, де система живлення чутлива до вологи, бо біоетанол гігроскопічний, він вбирає воду, а значить важливо, щоб пальне зберігалось у належних умовах. Що з ціною? Невелике здорожчання можливе, до вісімдесяти копійок, але воно може й не відчуватись, якщо світова ціна на нафту впаде. І є шанси, що літр бензину загалом навіть подешевшає. Заправки вже давно закуповують бензин із біоетанолом з Європи, тож зміни будуть м'якими. Реформа світлофорів. Що змінюється? Окрім пального, зміниться і вигляд світлофорів. Вступає в силу новий стандарт, і перша зміна, яку помітять всі – зелений сигнал стане насиченим смарагдовим. Це колір із синім відтінком, який краще видно в дощ, сніг, туман чи проти фар авто. Що ще змінюється? На світлофорах будуть таймери зворотного відліку для авто, пішоходів та велосипедистів. Стрілки стануть шевронними, не суцільні, а підсвічені й помітніші. З'являться спеціальні велосипедні сигнали. Важливо знати, заміна світлофорів не буде масовою. Нові стандарти діятимуть для новобудов і реконструкцій, тож старі світлофори залишаться, поки не прийде час оновлення. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.